Приніс вам скорочений варіант цієї теми. Від себе нічого не вигадав, а лише передав, що є в застосунку Біблія. Хочете знати більше? Завантажуйте. Давайте вчитися разом.
Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Що б ви не робили, працюйте від усього серця, як для Господа, а не для людей. Фокус на вічному. Наші думки, цілі та дії мають відображати Божі цінності. Усе для слави Божої, навіть рутинні справи стають служінням, коли ми робимо їх для Христа. Перетворюйте звичайне на святе. Праця, родина, навіть дрібниці можуть прославляти Бога. Служіть із радістю, Божа присутність і майбутня нагорода надихають. Наше життя тимчасове, але кожна дія, спрямована до Бога, має вічну цінність. Нехай кожен день буде можливістю інвестувати в небо. Слава Богу за привілей йому служити. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Господь, злий на цю людину дух покаяння, щоб вона розкаялась в усіх своїх гріхах і почала нове життя в Тобі, Господі, в Ісусі Христі, Господь. Будь ласка, прийми нашу подяку за те, що ми сьогодні прокинулись, за те, що ми живі, Господь, за те, що у нас є з ким розмовляти, Господь, за те, що у нас є електроенергія, є їжа, є вода, Господи, є що одягнути, Господь, є де спати, Господь. Дякую Тобі за це все, Господи. Також просимо Тебе, Господь, навчи нас любити інших так, як Ти любиш нас, Господи. Не дай серцю стати каменем, не дай нам додавати в Біблію щось своє, Господь. Не дай гріху панувати в наших серцях, Господи. Просимо Тебе, в Твоє святе ім'я, Господь, не дай нам такого, щоб ми засуджували всіх, а засуджували лише себе, бачили своє брівно, Господи, в своєму окі, а не ту маленьку віточку, Господи, в очах других людей, Господи. В ім'я Твоє святе. Амінь.
Хочу сказати, що не треба мене слухати, я можу передавати вам не те, що треба. Просто попереджаю, що краще питайте у своїх духовних наставників, батюшки. Читайте краще трактування Біблії від святих отців, да пребуде з вами Господь. Амінь.